Всіх вітаю на каналі Ramon Style, досвід майстра та його будні. Сьогодні буде відеоогляд на ось таку торцовочну пилу по дереву з протяжкою. Також у неї безщітковий двигун, за що я її обрав. У відео я вам розповім плюси та мінуси даного його інструменту, тому що користуюсь ним більше 2 років і також робив деякі зміни, апгрейди, все це буде у відео. Також підготовив матеріал з ясеня, тверда порода, різних товщин, довжин, ось навіть таку дощечку. Зараз також у відео буде, ми по нею попрацюємо під різними кутами, зарізи зробимо, щоб ви побачили все наглядно, як воно є, без лишнього пафосу, без всяких цих гарних картинок. Це не реклама, це просто мій чистий досвід, який я хочу вам показати. Забіжу наперед, якщо у відео не буде якогось там матеріалу, який вас цікавить, то залишайте коментар, я обов'язково зроблю відео-відповідь. Якщо ви собі приглядаєтесь на такий інструмент, то я максимально постараюсь вам допомогти, щоб ви його розглянули по всім плюсам та мінусам. І починаємо ми з низів. Спочатку коробка ось така до нього, блін, що не вміщається в екран. Ось такі характеристики. Там що, від 220 вольт працює, обороти в хвилину, діаметр диску, потужність двигуна 1800 Вт, ну і зарізи направо-наліво 45 градусів. Більше тут особо нічого немає. Походу польська фірма чи чеська, то напишіть, хто знає. Так, коробку на сторону. Далі. Продовжимо візуальним оглядом. Саме перше, що кидається в очі, це ось цей мусорний відсік для тирси. Тут ви собі відкриваєте і висипаєте це все в смітник. Ладно, не будемо пилючити. Він на такій прищепці. Допомагає. Багато сміття летить у нього. Тобто ви можете сюди підключити аспірацію або пилосос. Але я поки користуюсь ось таким в парі з пилососом. Так, ладно, знімемо. Тут ми бачимо механізм протяжки, два підшипника. Тобто люфт мінімальний. Він трошки є, але він мінімальний, скажімо так, в допусках норми. Все ходить. Я їх не змащував, не підмащував. Тобто вони до цього часу працюють відмінно. Ззаду ми бачимо цей, не рычаг, а Коротше, зажим, назвемо так його, зажим, який регулює кут нахилу. Тобто ви його відпустили, там все легко, зажали і собі під правильним кутом ви собі виставляєте пилку. Бачите? Ось тут є, прикріплю фото, наклейка з градусами, під яким кутом вам потрібно виставити пилу, щоб зробити правильний різ. Від 0 до 45. Так, закріпили, все дуже швидко робиться та легко. Далі, струбцинка йде одна в комплектації. На струбцинку я зробив ось такі насічки. Тому що буває, коли її затягуєш, ось, до прикладу, ставиш деталь, затягуєш, а вона вилазить ось тут. Вона зроблена методом розклинювання. Тобто ти її зажимаєш, а її розклинює, і вона так кріпить деталь. Не знаю, чому так, майже у всіх так, та не у всіх, в основному у всіх. Чому не зробити якийсь, щоб воно кріпилося ось тут, набагато зручніше б, на мою думку, було. Але робить свою роботу на четверочку, скажу так. Бо дурно я би ці насічки не робив. Деколи крутиш, а вона вилазить просто тако, типу. Ну це таке, це дрібниці. Далі, що ми бачимо? Станіна. Станіна є алюмінієва. Станіна більш-менш нормальна. Звісно, я зустрічав на більш таких дорожчих торцовках там такі масивні станіни, круті, но для моїх потреб непогана станіна. Розмір станіни зараз я вам скажу. Ось тако по довжині 46 і сюди 34. До початку, там, де ховається пила, 32. Так, що ще з візуального? Захист. Ось тут лазер є. Лазер, до речі, я переробив. Лазер тут був такий допотопний, що жах. Він просто тут було кріплення відсіку такого, коробочка з пальчиковою батарейкою, і ти вмикаєш, вимикаєш лазер. Переробили ми його, все це начиння лазера запхали в ручку і ось такий тумблерок тут. Прикріплю фото. Включаєш, виключаєш. Тому що заводський лазер, ну, жах просто. Він, ну, взагалі слабенько світить, завжди збивався. Ми замінили самий цей лазер, самий цей луч і перенесли сюди цю всю його автоматику. Тобто ти включаєш його в мережу, і він вже автоматично дає питання на лазер. І ще тумблерок вивели, щоб можна було виключити, включити. Бо десь там ззаду це так незручно і так завжди забував той лазер виключати, та батарейка сідала і толку з нього не було ніякого. По станіні вона може візуально, в принципі, казатися маленькою, але по ній нарікань немає взагалі. Вона виконує свої функції максимально добре, тому що площина, все чітко намальовано, куди можна пхати руки, куди не можна. Поставили, закріпили струбцинкою, все відповідає площинам, немає ніяких перепадів. Також є допоміжні такі крила, щоб деталь не переважувала, тобто до того моменту, поки ви її не закріпили струбциною. Да, є перепад крила і станіни, але це зроблено для того, просто щоб вона деталь не падала ось так. Ви поставили і тут вже струбциною закріпили, там виставили по лазеру чи по мітці і ріжете. Далі, також тут є лінійка, тобто більше такий угломір. Ви тут відпускаєте, нажимаєте кнопку і собі виставляєте потрібен вам кут. Тобто від 0 45 в цю сторону, навіть трошки більше там є зазор, я навіть тако за лінійку виходив, бувало мені потрібно робити такий різ. Там скільки градусів? Десь 47, можливо, 48. І в цю сторону. Але завод вказує 45 градусів максимум. Але для чогось зробив ще допоміжні дві риски. Тобто, так як на спідометрі в машині пише, там, наприклад, до 200 км, але можна вижати з неї 220 в деякий момент. Але тут нюанс. Кожен інструмент, не буває такого, що ви взяли з завода і зразу ріжете 45, 90 кути без проблем. Ще потребує до налаштувань у себе вдома. Зараз я прикріплю тут фото. Ось навіть зараз покажу. Бачите, ось. Тут ви собі робите вже, берете кутник вдома і відносно пилки шукаєте цих 90 градусів, ріжете заготовку, перевіряєте. Перевіряєте і фіксуєте ось цей саморіз на точці 0, тобто на 90 градусів. І вже відповідно далі у вас вже правильні різи. Але це дуже легко робиться за 5 хвилин. Не панікуйте, це все продумала фірма за допомогою цього саморізика. Врізали, дивитесь 90, закріпили і працюємо. Так, їдемо далі.
Я також є кріплення пили до столу, я її не кріплю. Нема ніяких перепадів вправо-вліво, пила станіна важкенька, також ці вильоти зроблені, вона устойчива. Тобто в моєму випадку її кріпити не потрібно. Але бували такі моменти, десь робили монтаж на виїзді, то до дерев'яного столу хлоп-хлоп на 4 саморіза і все, вона стоїть мертва. В принципі, по цих всіх зовнішніх виглядах, станіні, вона відповідає своїм коштам. Не знаю, скільки вона зараз вартує, але зроблено все добротно. Нема ніяких заусениць, перепадів. Все зроблено, всі ці кронштейни, зажимчики. До цього часу не було жодної поломки, бо, як показує практика, зараз багато хто економить на пластику. І часто буває таке, що пластик кнопка заїдає, або там ці всі заусенці на ручці ріжуть руку. Тут такого немає. Зроблено все добре. З цієї сторони, що воно їздить до цього часу. Підшипники не змащував, нічого не робив такого. Слідкую, обдуваю час від часу від тирси. Ну, це потребує для кожного інструменту. Також ззаду є вінти під шестигранник для регулювання ось цієї площини. Вона також регулюється, щоб виставити площину. Це все зроблено для регулювання. Тобто ви можете добитись ідеального різу за рахунок цих всіх регулювань. Це повинно бути на кожному інструменті. Так, ну і зараз покажу вам пилу в роботі. Так, давайте вріжемо просто, візьмемо олівець, візьмемо ясень, кутником заміряємо 90, олівець заточений, мітка, бачите яка. Обов'язково окуляри, бо ще метал з ока можна достати, а тирсу вже проблематично. Так, давайте заберемо. Дивіться, можна лазер включити. Видно, камера показує. Давайте ближче. Можна лазер включити, виставити, бачите, мітка. Все, як воно є, відповідає. Лазер в мене налаштований і точно по мітці. Але, скажу чесно, я лазером користуюся рідко, тому що я в основному ось тако роблю, вимикаю і виставляю по зубах. Зараз виставлю і вам покажу. Виставляю по зубах.
Ось. Бачите, мітка. І я ось так зуб, щоб лягав на край мітки. І ще буває тако пройду. Ось. Бачите, на край. Виставив, пройшов пилкою, що воно нема ніякого, не збилась пилка налаштування. І в принципі все. Плюс безщіткового двигуна — це те, що він робить тихенько. Але великий мінус — це те, що він довго зупиняється. То я буває роблю отак. Це, звісно, не рекомендовано так робити, але я роблю ось так, тому що дуже довго зупиняється і буває дратує. Бачимо, ідеально. Нема ніякого просвіту. Точність максимальна, враховуючи, що це ясень. Давайте що? Давайте ми просто... Давайте 45 вріжемо. Я зараз відмічу. 45 градусів. Є, бачите. Це також просто. Виставляємо 45. Я тако, ось бачите, приставив мітку. І ще коли навіть не зафіксував тут, чи не збився, проходжу, о, все не збилось, зафіксував. І давайте трошки без струбцинки попробуємо, бо коротка доска. Таке робити не бажано, бо буває вириває доску. Техніка безпечності. Так, врізали. Дивимося. Кут є 45 градусів. Бачите, ну заусенці трошки, пилка вже не першої свіжості, там половини зубів немає. Але зі своєю справою справляється на відмінно. Так, давайте зробимо ще такий варіант. Не варіант, а тест.
Ви, до прикладу, хочете нестандартний кут. Як я це роблю? Ось дивіться, лінійку візьму. Давайте кутником. Я просто зараз від фонаря любий кут такого ось. Бачите? Мені треба якийсь кут, але я не знаю, який це кут. Я просто ставлю деталь і кручу. Ну, можна лазер включити. Там, оп. Виставив на лазері. Бачите? На лазері виставив. Ось тут зафіксував. І я зараз точно вріжу. Побачите це. Тут вже я можу закріпити струбциною це. Тут я вже взагалі можу не лякатись. Там вже ще такі мінімальні налаштування. Все, дивіться. І все, я тако роблю. Все. Різ точно. Повірте, різ. А от, да, дивіться, бачите, я лишив спеціально трошки цього карандаша. Бачите, видно. Тобто суто по олівцю, як було задумано. На це не дивіться, кажу, пилка трошки не вже стара. До речі, це ще оригінальна пилка, яка йшла з нею в комплекті. Все хочу замінити, але щось завжди не вистачає часу. В принципі, пилка ріже точно, до цього, до станка нарікань немає. Ви бачите самі. Давайте ще я вам покажу глибину різу. Тобто маленькі дощечки то таке, а ось дивіться, 26 сантиметрів. 26. Ось тут, скажімо так, робоча зона 30 сантиметрів. Ось сюди 30. Це має 26. Товщина 4 см ясень. Поставимо, подивимося, як воно відріже. Бачите, струбцинка вже тут трошки вже не вистачає її тіла. Це що потрібно нам трошки віджати тут, ага, і опустити. Бачите, на максимум. Так, струбцинка. На неї сильно вже надіятись тут немає, бо мені кажеться, вона більше создає імітацію, що вона є, чим вона щось тримає. Підтримує, скажімо так. З краю трошки відріжу.
Зажмемо. Так, дивимося. Трошки хитається, скажу так, рукою полюбе потрібно підтримувати. Що показує лазер. Ось тут ще у нас залишається, зараз скажу, ще залишається там 5 см до краю. Ну і зараз попробуємо. 4 см товщина, стільниця клеєна, бачите? Там вже піна всередині. Всі ці моменти. Будемо зараз пробувати. Бачите, як стає. Достає, все добре, має бути все окей. Поняли? Зловила пилка клина. Тому лучше не рекомендую брати для таких потреб. Чому зловила? Феть його знає. Надіюсь, не згоріла. Дивимося, чи не згоріло. Спрацював захист. Образно нам повезло. Мені повезло. Але, звісно, треш-контент би був нормальний. Хоча б попав би на гроші. Тому висновки робіть самі. Більше я таке різати не буду. До цього часу різав там, ну, такі товщини різав, бо я працюю з ним. Але таке я ріжу на циркулярці. Дуже добре, що це сталося в прямому ефірі, щоб ви це побачили самі, як воно є. Ну і висновок по даному екземпляру. З мінусів це лазер, він взагалі ніякий, йому 0 балів. І з мінусів це те, що потрібно штопорити ось так пилку. Але це мінус не самої пилки, це мінус безщіткового двигуна. Но жирний плюс, який перекриває цей мінус, це те, що він робить набагато тихіше, як щітковий. Тому вже вирішувати вам. В основному, в загальному, це непоганий інструмент за свої кошти. Вирішуйте вже самі. Якщо когось цікавлять додаткові відеотести, пишіть в коментарі, я обов'язково зроблю. Тому що ж кажу, хочу донести все як є, без ніякої реклами, а реальні відгуки.
Ставимо лайки, підписуємося на канал. Досвід майстра та його будні. Буду радий допомогти обрати потрібний вам інструмент або взагалі допомогти якоюсь порадою. Всім добра!